Салют, всім привіт. Всім привіт, хто до нас доєднався. Я вперше граю в ка ес. Вперше. Для чого я це роблю? Для того, щоб профіки трішечки зрозуміли, що вони для того і профіки. А я в черговий раз для себе зрозумів, що виклики нові — це те, що я обожнюю. Це ми граємо команда на команду. Ну, це щось, щось є вже, якийсь сенс. Дивіться, всі, хто там пише, що я не вмію грати, я зараз залечу в Fortnite, покажу вам взагалі. На горіхи. Розповідаєте мені. Кажу, вперше, вперше запустив ка ес взагалі, не грав жодного разу в ка ес. Жодного. А, ми, типу, рахується, як ми вдвох його вбили? Серйозно? Що? Я відкриваю для себе все більше і більше по-новому світ ка ес. Слухайте, але якщо такий розклад, трохи розібратись і потім грати зі своїми підписниками, зі своїми фанами, та я залюбки. Давай навчу грати, давай. Гордона позвати в Fortnite. Слухай, класна ідея, до речі. Ми не знайомі, але заради цього я можу з ним познайомитись. Ой, ненавиджу, ненавиджу калаш. Хто любить калаш, чат? Ставте плюс. Ненавиджу калаш. От емочка. Ще з часів один і шість. Емочка. Була завжди в респекті. Та відійди. У-у-у. Це було смачно. Але не так, як моя капуста. Мун, тобі взагалі хоч трохи цікаво, скажи мені чесно. Ти цілими днями спиш. Цілими днями спить. У людини просто робота, клас. Трушно проходити ігри, в які не грав. Щоб можна було, щоб пукани горіли, щоб можна було, ну, прям, прям напрягтись, знаєте, щоб можна було так, як зараз. Мені почали всі писати, що я нуб, що я не вмію грати. І це правда, бо я зрозумів, що я би міг Days Gone топ. Супер, наступного разу давайте в Days Gone тоді. Бо я розумію, що я міг би підготуватись, там, взяти декілька тижнів, грати. Та відійди. Підготуватися, почати грати в ка ес, але навіщо? Для чого? Я хочу, щоб все було чесно. От я вам серйозно кажу, я шістнадцять років назад останній раз грав в ка ес. Що там хто ви розповідали? Дивіться, моя команда перемогла. Моя команда перемогла. Ви мені що говорили? Пацани, респект.